Добрий день. Сьогодні «Українська правда» з посиланням на джерела в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони оприлюднила е, додаткову інформацію щодо удару українських Б П Л А по російському аеродрому в Єйську. За уточненими даними, безпілотники Головного управління розвідки п'ятого квітня пошкодили аж сім російських літаків на аеродромі в російському Єйську. За даними джерела «Української правди», з'явилися уточнені дані щодо удару українських безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони по військовому аеродрому. В результаті атаки уражено з різними ступенями пошкодження сім російських літаків. З них чотири багатоцільові винищувачі Су тридцять С М, два військові транспортні літаки та літак-амфібія Б Е двісті. Також знищено дизельну підстанцію аеропорту. Блискавична робота Головного управління розвідки Міністерства оборони. Але, як завжди, маленькі нюанси. І на саме на цих нюансах ми сьогодні з вами і зупинимося. В попередній передачі ми з вами розглядали ситуацію щодо нанесення ударів українськими Б П Л А по аеродрому Єйськ. Тоді Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомляло про те, що внаслідок успішних дій української сторони було знищено повністю два Су двадцять п'ять та загинуло чотири військовослужбовці ворожої армії. Тоді цю інформацію поставив під сумнів так званий Інститут вивчення війни, повідомивши про те, що жодних візуальних підтверджень чи то супутникових знімків, які би давали підставу говорити про успішний характер атаки безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони, немає. І я просив пояснити ситуацію, чи то представників Головного управління розвідки Міністерства оборони України, чи то, відповідно, вже представників так званого Інституту вивчення війни. Погодьтеся, ситуація абсолютно непроста. На сторінках провідних українських ЗМІ, зокрема «Української правди», повідомляється про успішний характер операції Головного управління розвідки Міністерства оборони. І на цих же самих шпальтах ця інформація спростовується, але з посиланнями на Інститут вивчення війни, який наразі масово цитується українськими ЗМІ. І поява цієї уточнюючої інформації, здавалося би, мала розставити всі крапки над «і». Тим більше, що виявляється, що вже не два літаки знищили, а сім. Але виникають знову запитання до цієї уточнюючої інформації. Ще раз нагадаю, за останніми даними, уражено з різними ступенями пошкодження сім літаків. І я ще раз назву номенклатуру цих літаків.
чотири багатоцільові винищувачі Су тридцять Ес Ем, два військово-транспортних літаки та літак-амфібія. У вас може виникнути запитання, а де тоді поділися два повністю знищених Су двадцять п'ять, якщо вони взагалі не фігурують у наведених списках? І у мене аналогічні запитання. Як казав класик, а чи був хлопчик? Погодьтеся, за добу росіяни, в принципі, могли перетягнути знищені Су двадцять п'ять, але якщо притягнули два знищених Су двадцять п'ять, то чому, власне, не позбулися наслідків атаки Б П Л А у вигляді інших пошкоджених літаків, кількість яких зросла з двох до семи? Запитань більш ніж відповіді, погодьтеся. Де поділися Су двадцять п'ять? Чому замість них виявляється успішний характер атаки це чотири Су тридцять Ес Ем? Але йдемо далі. Подивимося, що, власне, повідомляє джерело «Української правди» з посиланням на свої анонімні джерела в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. І далі інформація більш ніж цікава. Для відбиття атаки було використано зенитно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С один» і стрілецьку зброю. Натомість, незважаючи на всі зусилля російського П П О, за даними джерел «Української правди» в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони, п'яти українським пташкам вдалося прорвати щільну оборону та подолати способи пригнічення засобами РЕБ. П'ять Б П Л А. Кількість знищених або пошкоджених літаків – сім. Ну, відповідно, може виникнути запитання, а яким чином п'ять Б П Л А змогли або пошкодити, або знищити сім літаків, та ще й дизельну підстанцію аеропорту, яка, до речі, була знищена повністю. А ще більше запитань виникає, якщо згадати ті самі повідомлення Інституту вивчення війни на шпальтах «Української правди» від шостого квітня, в яких йшлося про те, що геолокаційні кадри показують вибухи і активацію російських засобів протиповітряної оборони біля всіх авіабаз. І далі пауза. Окрім авіабази під Єйськом.
Яким чином п'ять Б П Л А знищили сім російських літаків і підстанції, якщо, власне, не було зафіксовано роботи російської П П О? Ви можете сказати, що, в принципі, детонація одного літака могла спричинити, відповідно, пошкодження інших літаків. Слушне зауваження, і я погоджуюся з ним. Це якби була зафіксована а. робота систем П П О, і, відповідно, була би зафіксована документально, візуально підтвердження знищення літака. А з супутника було би видно в будь-якому разі згарище, його не можна за добу прибрати повністю. А тепер звідки взялася інформація про те, що працювали стрілецькою зброєю? А взялася вона з відкритих джерел. Це, відповідно, телеграм-канал «Шот» російський, який повідомляв з посиланнями на місцевих мешканців, що в районі аеропорту чутно постріли з автоматичної зброї. Я так розумію, звідти взяли інформацію про автоматичну зброю, якою намагалися збити українські Б П Л А. Але, погодьтеся, запитань виникає все більше. Натомість відповіді абсолютно немає. А тепер, після уточнюючих інформацій Головного управління розвідки Міністерства оборони, варто чекати відповідно або спростування, або підтвердження інформації Інституту вивчення війни про те, що а. системи П П О російські не були активовані на момент протидії ударів українських Б П Л А по аеродрому Єйську, і б. надання у якості доказової бази супутникових знімків, які би а. або спростовували інформацію самого інституту про те, що удар не був нанесений, або б. навпаки, спростовували інформацію Головного управління розвідки Міністерства оборони про аж сім пошкоджених літаків. В умовах інформаційної війни подібні маніпуляції, вони як мінімум недоречні, а як максимум підривають довіру до дій українського розвідтовариства. І головне, на чому варто зауважити і акцентувати, те, що повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони про успішний характер атак безпілотників Головного управління розвідки з'являється за декілька годин після повідомлень про успішний характер атаки Б П Л А Служби безпеки України. У мене виникає таке враження, що досі принцип соціалістичного змагання між силовими структурами України залишається домінуючим в інформаційному просторі. Головне – це принцип: хто перший став, того й капці. Хто перший крикнув про власні перемоги, той, відповідно, на думку учасників соціалістичного змагання, більш ефективний. Але український народ має знати правду, а не повідомлення в ЗМІ, які не підтверджуються візуальним контролем. І нам байдуже, чиї це безпілотники були Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони, хто перший з вас наніс успішний характер удару по російських аеродромах. Головне, що нас цікавить, це кінцевий результат, а не його відсутність. І не уточнююча інформація, яка спростовує попередню. Погодьтеся, товариство, як можна, власне, довіряти джерелам інформації «Української правди» з посиланням на ГУР, якщо в попередньому йдеться про два повністю знищених Су двадцять п'ять, а буквально за добу вони взагалі зникають з інформаційної повістки, натомість з'являється ще більша кількість літаків, частково або повністю знищених. І головне, на чому я хотів би акцентувати вашу увагу. На моє переконання, подібний характер повідомлень має йти від прес-офіцера Сил оборони України, складовими частинами якої є і відповідна Служба безпеки України, Головне управління розвідки Міністерства оборони. Одний представник і один голос має розповідати про успішні характери дій української сторони. Те, що було започатковано діючою владою в моменті так званого єдиного марафону. Так от тут не треба влаштовувати марафони. Створіть, будь ласка, єдиний марафон в рамках Сил оборони України. Один прес-офіцер, який буде виходити і говорити від імені Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони, Сил П П О і все інше. І тоді ми будемо розуміти, що це колективний результат Сил оборони України, а не окремих підрозділів Сил оборони України. І саме цей порядок денний унеможливить, власне, російські інформаційні компанії, які спростовують повідомлення українських силових структур. Ще раз підкреслю, це не додає авторитету українським силам оборони.
Далі буде. На цьому ми не закінчимо. Буде тема з продовженням. Ми проаналізуємо разом з вами повідомлення так званих хороших русських про характер, успішний характер операції української сторони щодо нанесення удару по аеродромах на території Російської Федерації. Плюс проаналізуємо з вами відповідну інформацію, інформаційний супровід говорящих голов у вигляді військових експертів та інших людей, які вважають, що вони дотичні до цієї теми. Треба аналізувати і розуміти, звідки і кому це вигідно. А ми з вами тримаємо стрій, віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Підтримуйте діяльність аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Під цим відео реквізити щодо надання допомоги у нашій нелегкій боротьбі. Все буде Україна.